Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми зустрічаємося з вами на занятті по аплікації. І тему весни ми продовжуємо. Красна весна творить і милує наше око чудесами в природі. А ми з вами ці чудеса відобразимо на папері і з паперу. Сьогодні у нас тема нашого заняття «Квітучий сад». Для роботи нам сьогодні знадобиться клейоночка, аркуш голубого паперу, кольоровий аркуш зеленого та коричневого кольору, серветки, ви бачите, у мене накочені кульки білого кольору, рожевого кольору, а також кольору буску, напевно, клей потрібен буде. І серветок показую, з білих серветок ми накатали, ось я накатала ось таких білих кульок. З рожевої серветки, вірніше бускового кольору серветку, я накотила таких кульок. А рожевого кольору у мене не було, яскравого рожевого, тому я взяла гуашеві фарби, розклала білу серветку і з додаванням водички великої кількості я зробила ось таку плямисту гарну серветку. І з цієї ж серветки потім рвала, ось у мене отримались такі кульки, біло-рожеві, дуже гарні кульки. Якраз нам знадобляться вони для того, щоб відобразити цвіт. Але адже дерева фруктові, вони цвітуть білим, рожевим кольором. І так, на блакитному нашому аркуші ми повинні відобразити травичку, на якій буде рости сад. Травичка у нас яскраво соковита, зеленого кольору, і ми будемо способом відривання будемо робити цю травичку. Ми можемо маленькими шматочками ось просто рвати шматочки і приклеювати в хаотичному порядку цю травичку. Можемо ми ось так зигзагами, як у нас хвилястою лінією, як вона у нас відтвориться, ось відірвати гарненько. Ось десь так. І наклеїти, тут я доклею ці шматочки, і наклеїти на наш голубий блакитний аркуш. Що ми зараз і зробимо? Наносимо клей по поверхні. Можемо не на всю ділянку, а лише по краях. У мене ще є такий клей олівчиковий.
Ось ми наклеюємо нашу поверхню, зелений газон травичковий. А тут, де я відірвала цей шматочок, ми їх просто доклеїмо. Можна всю поверхню рвати ось такими шматочками і клеїти також на поверхню. Ось така травичка у нас отрималася. Зайвий клей ми заберемо, щоб робота була охайною. Ось так. Для цього нам серветочки є. А зараз, діти, з коричневого кольору, зелений колір нам ще знадобиться для того, щоб листочки зробити. А зараз ми з коричневого кольору будемо відривати стовбури дерев. Ви знаєте, що будемо старатися рвати як можна рівніше, але стовбури дерев не завжди правильної рівної форми, тому і кінчик дерева завжди гострий. Ось десь таке деревце у нас отрималося. Потім ми ще нарвемо гілочок, одне деревце ми приклеїмо. Зайвий шматочок тут я приберу. Це ми зробимо високе деревце, і воно у нас буде ближче до нашого ока розташоване. Ось таке поки деревце. Зараз ми ще пару стовбурів нарвемо, ще одне височеньке деревце. Ось я нарвала уже 4 стовбури для наших заготівки, зробила для наших дерев. Ці дерева, які товщі, я їх ближче до нас, а ці, які тонші стовбури, я їх розташувала далі від нашого оку. Ось ми можемо стовбури дерев вже приклеїти. Ось стовбури приклеїли, а тепер ми також способом відривання гілочки. Гілочка, яка буде йти від стовбура, товща, а яка, коли закінчується, вона тонша. Ось такі гілочки ми з вами нарвемо і приклеїмо. Ось сюди приклеїмо, ще нарвемо гілочки.
Приміряємо, куди цю гілочку можна ось так приклеїти. Ось ми вже і допоміжні гілочки наклеїли. А зараз будемо робити запашні квіточки, крони наших фруктових дерев. Я зараз вам покажу, як катати кульки. Ми вже багато робили. Відриваєш шматочок і в пальчиках скочуємо в кульку. Такий гарненький шматочок, щоб квіточки були об'ємні. О, і добре в пальчиках скочуєте. Також можна ці кульки накатати і в долоньки. Ну, вони невеликі і в пальчиках добре скочуються. Ось отак ви з білого кольору зробите, з рожевого кольору зробите. У мене ще бусковий, тому що квіточки різнокольорові, вони не похожі одна на одну. Ось такі кульки накатали ми. І почнемо з вами прикрашати наші деревця. Для цього одне дерево ми зробимо в рожевому кольорі, одне в білому, одне в бусковому і ще яких кульок у нас більше залишиться, ми з таких кульок і зробимо дерево. Беремо кульки, макаємо в клей і прикріпляємо до нашого деревця. В хаотичному порядку кріпимо до нашого деревця. Ось у нас два деревця, а також цвіт з дерев вітер здмухує і на землю падає цвіт, він переплітає вітер заносить і під дерева, які з бускового кольору, а бускові і під білий. Ось отак. Зараз ми почнемо з рожевого кольору робити. Також таким же способом виберемо і будемо рожеві квіточки приклеювати. У нас залишилося ще одне дерево, щоб поруч не були два білих, ми зробимо з рожевих квіточок. У нас залишилося, якщо буде мало, то ми ще докачаємо тих кульок. Ось дерева всі доклеїли, квіт зробили. А тепер ми також відривним методом відривання будемо відривати листочки. Нарвемо багато листочків. Ось десь так, бачите? І потім їх наклеїмо. Зараз покажу, як ми будемо клеїти листочок. Взяла, Щіточкою і де є простір, нема квіточки, ми приклеюємо туди листочок в хаотичному порядку. Заповнюємо вільні місця. Діти, зверніть увагу, що листочок, коли так як маленький відірвала, я беру листочок, змочую в клей лише кінцівку і приклеюю один край, а другий край він так в повітрі, як об'ємний. Ось уже, мабуть, і досить листочків. Наш фруктовий сад вже повністю готовий. Дуже гарний фруктовий сад отримався. Ось така гарна робота у мене отрималася. Ви звернули увагу, діти, що ми сьогодні жодного разу не примінили ножиці в нашій роботі. Ми все способом відщіпування. Ці листочки, квіточки, травичку, стовбури. Так що, дітки, творіть. Для того, щоб робота вийшла гарна, потрібен добрий настрій, а також слухняні робочі ручки. Я бажаю вам успіхів. До побачення. Чекаю на фото ваших робіт.